Святкування дня пам'яті святителя Михаїла, митрополита Київського, завершилося в галереї «Соборна», що на території будівництва Свято-Воскресенського кафедрального собору. Тут відбувся концерт духовної музики ансамблю стародавнього богослужбового співу «Стрітення». У репертуарі колективу богослужбові пісні, виконувані в традиції церковного співу Візантії, Греції, Стародавнього Риму, Грузії та Русі.
Мы представим и древние образцы, и более современные. И не забудем упомянуть, что между ними не было вот пути того самого развития, которое многие представляют себе церковное пение. Мы просто хотим показать разницу внутреннего содержания вот этого мелодического материала, что это пение даже без текста является святой молитвой. Древнее пение.
І колектив древньої музики «Стрітення» і веде нас до зустрічі з Богом і один з одним через правильний спів і духовне виконання старовинних піснеспівів, яких вчать нас молитві і повертають нас до глибин сердечних, де ми розуміємо один одного, самих себе і йде шляхом до Бога.
Концерт ансамблю «Стрітення» зібрав у галереї «Соборна» шанувальників церковного богослужбового співу. Серед глядачів було багато сестер милосердя з громади Свято-Михайлівського храму при Олександрівській столичній лікарні. До речі, того дня ансамбль співав за божественною літургією у лікарняному храмі. Учасники колективу, які, до слова, з різних міст – Харкова, Києва та Дніпропетровська, концертом у галереї «Соборна» розпочали підготовку до свого 20-річного ювілею. Частина коштів від цього виступу піде на будівництво Свято-Воскресенського кафедрального собору.